160 тисяч євро штати, щоб літаку потягнути за аварійний вихід, хоча б дотронутися. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типа, сидіть просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіло... Я сиджу і мені так хочеться дёрнути, от реально просто щось в голові каже, дерне, дьорне, дьорне. А є реальний випадок, коли люди дёргали, Останній з них дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дёрнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. 125 тисяч євро заплатила двері, навіть не відчинилось. Зрозуміло? Короче, чи сиділи колись? Чи сиділи колись на цих місцях? Бо я перший раз я зазвичай спереді літаю, але зараз така тема почала, що спереді тебе ще го Ти береш перший клас, а тобі розказують, то не бери, телефон в руки не бери, туди не дивись. Я спробував тут літати, але тут такий соблазн. джорна за цю штуку. Я тепер не знаю, що робити. Коротше, чи ви колись тут сиділи? Чи була у вас думочка? оцю Дьорнуть за оцю всю історію. Ну, що я вам скажу не, незручно. Знаєте чому? Бо треба брати або це місце, або це місце. Бо тут немає під, під, підлокотника, поняли? Ти сидиш як по чуть-чуть така історія. Потім, коли сідаєш на ці місця, я, я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтять. Сідаєш в оцих всіх містах, ну, тісно, сідаєш тут. <реш> нас, на, нас тут на квартиру можна попасти. Отака от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такий перенаклоніний. Ось така от історія. А вообще чого я переїхав з Британії в Європу? Ви мене питали? Бо надоїло літати. Дуже дуже набридли самоліти. Класно, сів на машину і поїхав до захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо все ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину через 3-4-5 годин. Ти вже в столиці інакшої країни. А біля тебе країн 10 різних. взагалі. ну така от історія, друзі. Все чи чекає в коментарях, і мені цікаво, може хтось із вас напише з каталашки, бо вже сидить за цю історію. А ще щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж, стоїть, то на персональний стюард, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. Коротше, ми відповідаємо. По факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, тут ти по факту відповідаєш за вакансію людей. Короче, такой напряг.